Комунальники розпочали ямковий ремонт у Чернівцях. Днями міськшеп запустив асфальтобетонний завод. Першочергово взялися за усунення аварійних ділянок на дорогах. І хоч цього року після зими їхній стан не такий критичний, як минулі роки, робота у комунальників є.
Будемо старатися мінімізувати дискомфорт водіям, щоб не перекривати максимально вулицю, щоб вони могли нормально об'їжджати їх. І список департаменту інфраструктури та благоустрою надав нам тих доріг, де потрібно зробити цей аварійний ремонт. Так що маю надію, що ми встигнемо за найкоротші терміни зробити, щоб водіям максимально зручно було.
Наразі на вулицях міста працює три бригади міськшепу. До кінця тижня їх планують збільшити вдвічі. Так, ямковий ремонт вже провели на ділянці вулиці Героїв Майдану від проспекту Незалежності до Годилова. На черзі Південно-Кільцева, Головна і Комарова.
Десь коштів виділено на це все близько 26 мільйонів на цей рік. Це те, що стосується доріг і тротуарів, де потрібно ремонтувати і поправляти. Зі всього, нагадаю, нашого бюджету більше 103 мільйонів на рік, що в нас є на цей рік.
У міськшепі обіцяють, як тільки закінчать ямковий ремонт, одразу перейдуть до відновлення дорожнього полотна міжбудинкових проїздів. Цього року комунальне підприємство виграло тендер на 38 адрес. З переліком можна ознайомитися на сайті міської ради. Олена Крічко, Андрій Кордубан. Новини Чернівців, телеканал С4.